Кутовий диван Келлі – це один з найулюбленіших диванів наших покупців і особисто мій. Він не тільки сучасно виглядає, а й має дуже зручну посадку. Комфортний для сидіння, бо має не тільки якісне наповнення, а й зручні спинки подушки. Ваша спина і шия має повноцінну опору. Також ви можете відрегулювати підголівник під себе. Келлі розкладається в повноцінне спальне місце 1,40 м на 2,5 м. Механізм трансформації «Дельфін» має велику глибоку нішу в кутовій частині. Розміри цього дивану: загальна довжина 2 метри 65 сантиметрів, глибина кута 1,90 м. Цей диван підійде не тільки у вітальню, а й на кухню. А якщо вам потрібен довший за розмірами диван, то його можна зробити на 4 секції, а також він виготовляється в прямому варіанті. Замовляйте!